Обрані предвічним царем, вищий за всяке творіння неба і землі цариці, що колись прийшла в лахернську церкву на молитву, достойне поклоніння, з подякою приносячи, як сущі в темряві, під твій сяючий омофор з вірою і зворушливістю вдаємося, ти, що маєш державу непереможну, від усяких бід визволяй, щоб ми взивали до тебе, радуйся, радости наша, покрий нас від усякого зла. Чисним твоїм омофором. ангелів і архангелів, велика сила, з і Богословом, собором усіх святих, стоячи з тобою, царицею своєю у церкві Влахернській і зворушливі Твої моління слухаючи, зі здивуванням взивали так, радуйся Бога Отця беззначального, предвічне благовоління, радуйся Бога Сина предвічного, пречистим вмістилищем. Радуйся Бога Духа Всесвятого, обраного оселе, радуйся Небесних чинів ангельських, безперестанне здивуванням, радуйся темних сил пекельних, всіх грізний страхом, радуйся бо тебе в повітрі, зустрічай наголоки херовими, радуйся їй же похвальні пісні співають, шестикрилі серафими. радуйся її все благому покрову, і ми земнородні вдячно поклоняємося. Радуйся, радости наша, покрий нас від усякого зла, чесним Твоїм омохором. Святий Андрій з Єпіфанієм, побачивши тебе у церкві, в повітрі, за Християн Бога благаючи, пізнали, що Ти є мати Христа Бога нашого, що на небо вознісся і припавши до землі, з радістю поклонялися, все благому Твоєму покрову, взиваючи зиваючи. Аллилуйя. Розум незбагненний, ти Богородице Діва, в захисті людей православних. Заради цього вороги наші і не пізнай, якою могутньою є молитва Божої Матері. Ми ж про Твоє всемогутнє заступлення, добре знаючи, так до тебе зі зворушливістю взиваємо, радуйся, милосердна по всіх скорботних і обтяжених, радуйся, неусипна наставниця, всіх заблудлих і засліплених. Радуйся ти, що праведно падаючий гнів Божий на нас твоїм малінням швидко припиняєш, радуйся ти, що гріховні пристрасті наші всемогуднім повелінням приборкуєш, радуйся сильне збудження сплячих совістей, радуйся легке подолання беззаконних звичок, радуйся, бо заради тебе, пекло стогне і духи злоби тремтять, радуйся, бо заради тебе. Врата раю, всім нам відкриваються, радуйся, радости наша, покрий нас від усякого зла чесним Твоїм омохором. Сила Вишнього осінняє тих, що з вірою і побожністю вдаються до Твого всечасного покрову, бо тільки Тобі одній, причистій Матері Божій дано, щоб усяке Твоє прохання сповнилося, тому вірні різного віку прославляють Тебе і Сина Твого. Зиваючи Аллилуїя, маючи багатство, милосердя невичерпне, всім краям землі простягаєш руку помочі, владичицем, хворим зцілення, стражденним полегшення, сліпим прозріння, всім і кожному по потребі подаєш, хто подячно, взиває, радуйся, країн православних, незборима кріпости і охорону, радуйся святих храмів і вівтарів. Найперша прикрасом, радуйся побожних правителів, вірне захищення, радуйся благосердних радоправителів, невсипна помічнице, радуйся непереможна воєвода, вождів і воїнств християнських, радуйся святе дзеркало правди для суддів безкорисливих, радуйся досконалий розум, для наставників і вихователів дітей, радуйся благословення домів. І сімейств благочестивий, радуйся, радости наша, покрий нас від усякого зла чесним твоїм омофором. бури багатьох бід охопленим нам допомагаєш, владичице, бо стоїш перед лицем вівтаря Господнього, піднісши руки твої і молишся, щоб на нашу недостойну молитву зглянувся Господь, цар слави. І послухав прохання тих, хто закликає ім'я Твоє, і до Сина Твого взиває. Аллилуйя! Хочу Господь Бог, Ісуса Навина, який молився і повелівав Сонцю зупинитися, поки не помститься ворогам, чує і твої нині моління, Господь Ісус, обрана палата Духа Святого, тому і ми грішні, на твій, сподіваючись, покров. Тобі, як Божій Матері, насмілюємося промовляти, радуйся від Сонця духовного сяйна, і нас світлом незаходимим просвіщаєш, радуйся сяйням причистої Твоєї душі, всю землю просвітила, радуйся чистотою тіла Твого, всі небеса звеселила, радуйся святих монастирів Христових, покрови і забезпечення. радуйся вірних пастирів церкви. Бадьоросте і напомлення, радуйся Богу боязливих ченців і черниць, наставнице, радуйся, тихе заспокоєння, благоговійних старців, радуйся, таємна радости, чистих дів і вдовиці, радуйся, радости наша, покрий нас від усякого зла, чесним твоїм омохором, бого видить мисей. В ополченні колись на Амалика, коли руки піднімав, Ізраїль перемагав, коли ж руки опускав, тоді Амалик перемагав, укріплений тими, хто його підтримував, переміг ворога, ти ж, о Богомати, піднісши руки твої на благання, хоч і ніким не підтриманий, завжди перемагаєш ворогів християнських, і нам є щит непереможний, що взивають. Аллилуйя! Собори святих, бачачи тебе у повітрі, у церкві влахерській, і благальні руки до сина Твого простягнуті, радісно з архангелами і ангелами, подячну пісню тобі заспівали, ми ж міцнішими за Мойсеєві руки, долонями твоїми укріплені, зворушливо взиваємо, радуйся, її ж руки підтримуй. Єдина до нас, любов і милосердя, радуйся, бо перед нею ж, вороги наші, видимі і невидимі стояти не можуть. Радуйся, темне полчище пристрасти і похоти наших, ти проганяєш, радуйся, вогонь, Божественний Христа, невпально на руках своїх ти держиш і нас, прохолодних, тим запалюєш, радуйся тих, хто бореться з плотю, снотливістю, достойне вінчання, радуйся тих, хто подвизається в пості і безмовності, повсякчасне співбесіднице, радуйся тих, хто знемагає відвіччя і печалі, Швидка утішителько, радуйся, благодаті смирення і терпіння допомагаєш, радуйся, радости наша, покрий нас від усякого зла, чесним твоїм омофором. проповідником невичерпної благодаті і милості твоєї, явився святий роман, Піснеспівець, коли від тебе у вісні прийняв собі книжний на споживу. Умудрений ним він почав натхненно співати у славу Твою, святим же писати похвалу, взиваючись вірою, Аллилуйя! Засяяла від істинного Сонця Правди, зоря діва, Боготровиця, що просвіщає всіх премудрістю Бога Сина Твого і до пізнання істини приводить тих, хто взиває до неї так. Радуйся, Божу силу і Божу премудрість Христа плоттю ти народила, радуйся і родиву мудрість світу цього, ти посоромила і осліплених нею на путь віри наставляєш, радуйся святої віри охорону і православних догматів, наставнице, радуйся нечистивих Єресей і розслідних розколів викоренителько, радуйся таємне і непередбачене. Ти все добре знаєш, і кому подобає, відкриваєш, радуйся ложних прозорливців і суєтні гадання, ти посоромлюєш, радуйся в час вагання, благу думку, ти на серце покладаєш, радуйся від згубного початку і нерозумних бажань, ти застерігаєш, радуйся, радости наша, покрий нас від усякого зла чесним твоїм омохором, довготерпеливий всевидячий Господь, бажаючи явити свого чоловіка людства, недослідиму безодню дрот, обрав тебе, єдину за матір собі і сотворив тебе людям нездоланний захист, щоб, якщо хто з них і буде достойний осудження, праведним судом Божим, однак твоїм всесильним покровом зберігається на покаяння, що взиває Аллилує, дивні діла твої показав Ти, Господи, коли придивний її омофор, який світився в її руках, яскравіше за сонячне проміння, явився і покрив людей, які були у Влахернській церкві, про таке знамення її, милосердного заступництва, почувши, охоплені жахом і радістю всі взивали, радуйся. Неропотворний як хмару, над усім світом ти простягаєш, радуйся предвічного Архієрея Сина свого, знамення на руках своїх ти тримаєш, радуйся нову милість і нову благодать. Цим у церкві православній ти являєш, радуйся, стовпи із хмари, що всіх нас від спокус і гріха покриває, радуйся, стовпи вогняний, що серед мороку гріха Всім нам путь спасіння, показує, радуйся явних подвижників благочестя, явне укріплення, радуйся таємних серед світу цього, рабів Божих, таємне наповумлення, радуйся і мене, що немає добрих діл, ти не залишаєш своїм покровом і благодаттю, радуйся, радости наша, покрий нас від усякого зла. Чесним твоїм омофором. Тебе, що дивно явилася з небес у Влахернській церкві, ангели оспівували, апостоли прославляли, Собор святителів і преподобних, і святих жон зібрання величали, предтеча з Богословом поклонилися, люди ж сущі в церкві, з радістю взивали. Аллилуйя! Усіма вишніми і нижніми володіючи, Господь побачив тебе в церкві, матір свою, що стояла і зі зворушливістю до нього молилася і сказав, проси, мати моя, бо я не відвернувся від тебе, але виконаю всі прохання твої і подячно співати тобі, всіх навчу так, радуйся ковчегу завіту, в якому зберігається освячення всього роду людського, радуйся ставна Пресвята». присвята які знаходяться для жадаючих правди хліб життя вічного, радуйся, сусуде Золотий, в якому приготувалася заради нас плоть і кров Божественного Агнця, радуйся залишених лікарям на свої могутні руки приймаєш ти, радуйся розслаблених тілом, але не духом і вірою, з ліжка хвороби піднімаєш ти, радуйся тим, хто втрачає від недуги розум. Новий і кращий сенс подаєш ти, радуйся на непокірному шляху гріха, нам премудро перешкоджаєш ти, радуйся жорстокість нашого нерозкаяного серця, ти зворушуєш, радуйся, радости наша, покрий нас від усякого зла, чесним твоїм, хомохором. Усеїство ангельське, похвальні пісні приносить Тобі істині Божій Матері. І, заступниці всіх, хто звертається до тебе, знаючи, що ти незборимим покровом Твоїм, праведних звеселяєш, грішних заступаєш, тих, що в бідах визволяєш, і молишся за всіх вірних, що взивають. Алелуя! Красномовці багатослівні, і риби безмовні, не розуміють, як прославити достойно велике свято Твого, сучасного покрову, все, що вони про тебе говорять, недостатньо. Щоб перелічити всі твої щедроти. ми ж, знаючи, безліч благодіянь твоїх з радістю взиваємо, радуйся від мору і всезнищення, смертельного, нас зберігаєш ти. радуйся від несподіваного землетрусу, міста і села, охороняєш ти. радуйся від паводків і потоплення, кріпкою рукою нас виводиш Ти, радуйся від пожежі, росою, молитов Твоїх, нас визволяєш. Радуйся від голоду душевного і тілесного, хлібом життя нас забезпечуєш, радуйся, удари блискавки і грому, від голови нашої відводиш, радуйся від нашестя і наплеменників, і таємних ти спасаєш, радуйся від домашніх сварок і ворожнечі, єдинокровних миром і любов'ю охороняєш, радуйся, радости наша. Покрий нас від усякого зла, чесним твоїм, омофором, спасти, бажаючи рід людський від ворожої омани, чоловіколюбець Господь дарував тебе, матір свою, нам земнородним у поміч, покров і захист, щоб ти була утіхою печальним, скорботним радістю, покривдженим заступницею, щоб усіх із глибини гріховної визволяла. Що співають, Аллилуїя. Царю Небесний промовляла в молитві все непорочна цариця, стоячи повітрі з ангелами, прийми кожну людину, яка молиться тобі, і закликає ім'я Твоє на поміч, щоб вона не відійшла від ікони моєї ні з чим і не почута. Цю всеблагу благо молитву почувши, Собор святий подячно взивав. Радуйся чистих руками і серцем, землеробів благословенними плодами вінчаєш ти, радуйся поміч і праведна винагорода, всім, хто справедливо торгує, радуйся порушників клятви і несправедливого збагачування, всенародне викривання, радуйся тих, хто терпить біду в дорозі, на суші на водах і в повітрі несподівано допомогу. Радуйся бездітних батьків, плодами віри і духу веселищої, радуйся безматірних сиріт, невидима вихователько, радуйся, міцна заступнице, тих, хто в полоні і вигнанні, радуйся, невсипуча попечителько, тих, хто в кайданах і в'язницях, радуйся, радосте наша, покрий нас від усякого зла чесним Твоїм, омофором. спів зворушливий, чуючи, і тепло твою молитву за нас усвідомлюючи, благаємо тебе, Діво Богородице, не зневаж маління рабів твоїх, бо до тебе в напастях і скорботах звертаємось, і перед тобою в бідах наших сльози проливаємо, зиваючи Аллуїя! Як світло приємну свічку, що в молитві горить, бачачи тебе в повітрі, Влахернська церква однодушна, з великою кількістю людей, які були в ній виголошувала, звідки це мені, що прийшла мати Господа мого до мене, святий же Андрій з Єпіфанієм тепло молилися до тебе, звиваючи, радуйся всіх дарів духовних і тілесних, подателько, радуйся грішників. Що починають каятися, вірна, заступнице, радуйся тих, хто бореться з пристрастями і підступами ворожими, постійна поборнице, радуйся невидими приборкання, владих жорстоких і звіроподібних, радуйся таємний спокою і відраду, рабів лагідних і страждаючих, радуйся все жадане завершення, благих шлюбів, радуйся матерів, що народжують дітей. Швидке і безболісне народження, радуйся в час пеншини, єдина всім нам, помічнице, радуйся, радости наша, покрий нас від усякого зла, чесним твоїм помофором. Благодать Божественну виблагай нам у Сина Твого і Бога, простягни нам руку помочі, віджени від нас усякого ворога і супротивника. І умиротвори наше життя, щоб ми не загинули люто без безпокаяння, але прийми нас у вічній оселі, Покровителька наша, щоб радіючи до тебе взивали. Аллилуїя! Оспівуючи твій державний покров, хвалимо тебе всі, як надійну нашу заступницю, і поклоняємось тобі, що молишся за нас, віримо, бо і сподіваємося, що ти випросиш у Сина Твого. І Бога, благе вічне, і тимчасове всім, хто з любов'ю до тебе взиває так, Радуйся всіх вселенній міцне заступництво, радуйся всіх стихій земних і небесних освячення, радуйся всіх пір року благословення, радуйся всіх підступів і спопус від світу, плоті і диявола подолання, радуйся несподіване примирення, жорстоко ворогуючи. Радуйся, незбагненне виправлення нерозкаяних не грішників, не радуйся, бо ти не відкидаєш тих, хто всіма знехтуваний і відкинутий, радуйся, бо тих, хто у і з рову загибелі визволяєш, радуйся, радости наша, покрий нас від усякого зла, чесним твоїм Омофором, о, всехвальна мати, пречиста владичице, Діво Богородице. До тебе підношу душевні і тілесні очі, до тебе простягаю розслаблені руки, і глибини серця взиваю, зглянься на віру, і смирення душі моєї, покрий мене Всесильним омофором Твоїм, щоб я визволився від усіх бід і напасти, і в час панчини моєї, о, все блага, захисти мене і від приготовленого заради моїх гріхів страждання визволи. Щоб я завжди поклонявся, взиваючи Аллилуїя. О, всехвальна мати, пречиста владичице, Діво Богородице, до тебе підношу душевні і тілесні очі, до тебе простягаю розслаблені руки, і з глибини серця взиваю, зглянься на віру і смирення душі моєї, покрий мене всесильним омофором Твоїм. Щоб я визволився від усіх бід і напасти, і в час кончини моєї, о все блага, захисти мене і від приготовленого заради моїх гріхів страждання визволи, щоб я завжди поклонявся, взиваючи. Аллилуїя, о все хвальна мати, пречиста владичице, Діво Богородице, до Тебе підношу душевні і тілесні очі. До тебе простягаю розслаблені руки і з глибини серця взиваю, зглянься на віру і смирення душі моєї, покрий мене всесильним омофором Твоїм, щоб я визволився від усіх, бід і напастий, і в час кончини моєї, о, все блага, захисти мене і від приготовленого заради моїх гріхів страждання визволи, щоб я завжди поклонявся, взиваючи. Аллилуйя. Ангелів і архангелів велика сила, з притечею Богословом, собором усіх святих, стоячи з тобою, царицею своєю у церкві влахернській, і зворушливі твої моління слухаючи, зі здивуванням взивали так, радуйся Бога Отця Безначального, предвічне благовоління, радуйся Бога Сина Предвічного, причистим містилищем. Радуйся Бога Духа Всесвятого, обраного сели, радуйся небесних чинів ангельських, безперестанне здивуванням, радуйся темних сил пекельних, всіх грізний страхом, радуйся бо тебе в повітрі, зустрічай на оки херовими, радуйся їй же похвальні пісні співай, шестикрилі серафими, радуйся її все благому покрову, і ми земнородні вдячно поклоняємося. Радуйся, радости наша, покрий нас від усякого зла, чесним Твоїм омофором, обраній предвічним царем, вищий за всяке творіння, неба і землі цариці, що колись прийшла у блахинську церкву на молитву, достойне поклоніння з подякою приносячи, як сущі в темряві, під твісяючий омофор, з вірою і зворушливістю вдаємося. Ти, що маєш державу непереможну, від усяких бід визволяй, щоб ми взивали до тебе, радуйся, радости наша, покрий нас від усякого зла чесним твоїм, омофором. форами. Бо пречисте Діло, мати Господа Всевишніх сил, неба і землі, царице, Бог храни мого, стольного града Києва і всієї держави нашої України всемогутня заступнице, прийми Це, прийми всехвальні і подячні пісні співці від нас, недостойних рабів Твоїх, і піднеси молитви наші до Престолу Бога і Сина Твого, щоби був милостивим до неправд наших, і послав благодать Свою до Тих, хто шанує все ім'я Твоє, і з вірою та любов'ю вклоняється, благовісні іконі коні Твоїй, О, владичице, Псвятає. Змилуйся над немічними людьми твоїми, позбав нас невіри, відчаю, гніву, ворожнечі, недовір'я і заздрощів, наклепу, ненависті, марнославства і гордощів бісівських. а відтак зглянься на всіх нас, милістю Твого заступництва, підійми нас із глибини гріховної, і просвіти сердечні очі наші, щоб бачити нам спасіння. Будь милосердною і тут, і там, як на стороні земного буття, так і на страшному суді Сина Твого. Ти після Бога перша наша надія і заступниця всіх, хто прибігає до тебе з вірою, збережи соборність землі нашої української, покрий нас святим Твоїм омофором від зазіхання злих нечистих сил та всякого супостата. Нехай буде в країні нашій правда Господня, та хай збережуться в народі нашому свято дідівська мова та звичаї, бо молимося до Тебе, причиста і непорочна Діво, як до Всемогутньої Заступниці та винуватиці спасіння нашого, і величаємо святе та величне ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, в Троїці, слави Мого і поклоняємого Бога. Ныне и повсякчас, и на веки веки. Аминь.